У нас дев'ятнадцятого травня в місті Ківерці буде проводитися районний фестиваль фізичної культури і спорту. Я говорю про наш стадіон. Ми в минулому році, пам'ятаєте, виділяли з вами кошти і зробили деякі речі. Обновили лавочки для сидіння і обновили ту центральну нашу трибуну в нормальному вигляді. Але досить такому страшному обшарпаному приміщенні знаходиться фасадна сторона будівлі фітнес-клубу. Хоча дане приміщення здано в оренду і воно, воно, воно виконує своє цільове призначення, але е, капітальні видатки ми робимо за рахунок міського бюджету. Я хочу до вас звернутися з такою пропозицією. Е, обложити плиткою цю стіну, при тому, що депутат Гетьманчук, який тримає зараз будівлю в оренді, пінопласт закупить. Сама робота обложити плиткою голубого кольору, щоб низ був жовтий, а верх ем, голубий в національних кольорах. Вартість цих робіт двадцять п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят дев'ять гривень.